У Черкасах відбулася хресна хода. Віряни Української православної церкви Московського патріархату рушили від Свято-Михайлівського собору та пройшли навколо соборного парку. Хода відбулася з нагоди великого православного свята пам'яті Пантелеймона Цілителя.
Долучення до чогось такого великого, світлого, це долучення до святині певної. Ну, це і дає відчуття радості, благості і якоїсь впевненості, скажімо так.
Знаємо, що у столиці була схожа хода. Чи Черкаська має якийсь політичний підтекст, на вашу думку?
На мою думку, зовсім немає. Не має мати зовсім політика. Церква має бути далеко від політики. І це зовсім, якби, ну, як особисто на мене, якби це було таке, як в Києві, я б сюди не прийшов. А так я прийшов суто з релігійних переконань. Мені приємно тут бути, відчувати таку спільноту, саме християнську, не політичну. Тому ми тут є. А якби це був якийсь політичний аспект мало, ми б не прийшли сюди.
Це духовний світ, це дуже інтимне. Про це не говорять.
У Києві була схожа хода, але ж там був іще й політичний підтекст. Як ви думаєте, у Черкасах є політика в ході?
Ну, у нас, сказати, що політика, в нас нічого немає. Ні політики, ні здорового глузду.
Чому ви так вважаєте?
Я не хочу говорити на цю тему. Це дуже складно. Це глибока філософія така вона.
Віра і політика, на вашу думку, вони поєднані чи мають бути в різнобіч?
Значить, недалекі люди, близькорукі, як воно в основному в нас таке воно є, оце вони об'єднують його. Отак, як смердючий піп Кирило сказав, що можна воювати, убивати наших хлопців. Отак. Я не хотів сьогодні свято таке слово казати. Але воно так є. Таке наше сьогодення, така наша біда.
Єднання з Богом, мир, любов, молитва.
Ми знаємо, що от у Києві також була схожа хода нещодавно, але там був ще й політичний підтекст. Як ви вбачаєте, у Черкасах він є?
Ні, немає. Я не думаю, що сюди прийдуть люди з політичним підтекстом. Люди приходять для миру, для любові, для того, щоб прекратився цей розкол у нас і закінчилася війна, щоб вона не дійшла до нас, щоб її там не було вже нарешті, щоб ми мирно жили зі своїми сусідами. Вже набридло це все. Пора зупиняти. Зупиняти можна тільки з Богом і Святою Богородицею, і з усіма ангелами, які йдуть за кожною людиною, всі святі.
А якою ви бачите взагалі розв'язку, ну, цієї війни на Сході?
Війни? Ну, вона закінчиться. Ми ж молимося.
Україна буде цілою? Єдиною?
Україна? Ну, це від нас залежить, наскільки ми хочемо. Я хочу, щоб вона <laughs> була цілою, тому що ми жили стільки років.
Хоча і є різні в нас культури, різні мови, але ми жили, коли ми цього хотіли. Якщо ми знову будемо хотіти і прагнути, то буде.
А ну, чия вина найбільша? Українська чи все ж таки там, можливо, окупантів от в тому, що відбулося?
Кожної людини, ну, не потрібно перекладати вину на когось іншого. От коли ми кожної у собі зізнаємося, в чому вина кожної людини, тоді настане мир.
На заході також були присутні представники правого сектору. Вони тримали в руках плакати з написами «Московський патріархат – спонсор війни на Донбасі» та вистежували російську символіку. Громадський порядок заходу забезпечували близько двох десятків правоохоронців. Обійшлося без провокацій.